Першим до свята ще зранку вишиванку зодягнув пам'ятник Руській трійці в парку Міцкевича. Це одразу привернуло увагу як малечі, так і дорослих.
Ми зранку проснулися, згадали про це і одягнули. Веронічка дуже щаслива, вона одягнула своє любиме платтячко і пішли б на прогулянку. Нам дуже подобається, що одягнули у вишиванку, тому що не всі, можливо, знають або забули, і при проходженні повз пам'ятник всі будуть знати <laughs> про цей день.
Місцеві жителі, туристи та іноземні студенти охоче фотографуються біля пам'ятника, а соціальні мережі уже заполонили українські узори. По обіді традиційне українське вбрання зодягнув і пам'ятник Івана Франка. Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради разом з громадськими активістами одягають пам'ятники у вишиванки, щоб кожен перехожий пам'ятав, що сьогодні свято. Організатори кажуть, що основна мета такої акції – популяризація серед молоді патріотизму та національних традицій, привернення уваги до українського оберегу – вишиванки.
Ми взяли за приклад досвід інших міст, але у нас відбувається вперше. Давно хотіла створити таку роду акцію, і саме сьогодні на День вишиванки спільно з працівниками департаменту ми разом і з громадськістю вирішили все ж таки втілити цю ідею. Допоміг нам у втіленні цієї ідеї департамент освіти, науки та молодіжної політики обласної державної адміністрації.
На гостей і жителів міста чекає ще й розважальна програма.
Дійство завершиться в 3-й годині. Управління культури міської ради проведе дуже хороший концерт, на який будуть запрошені діти, гості нашого міста. І також в рамках концерту нашим департаментом буде вручено подарунки дітям, які брали участь в конкурсі малюнку «Моя українська сім'я», які малювали нам цікаві малюнки своєї сім'ї у вишиваних сорочках.
Організатори мають на меті наступного року одягнути майже всі пам'ятники в місті. Ми попитали у перехожих, як вони реагують на таку ініціативу.
Мені подобається. Це як один із способів об'єднати українців. Зараз і так важкий момент для нас, і я думаю, це один із способів підняти настрій, дух.
Ідея дуже хороша, але реалізація поки що бажає кращого. Ну, я вважаю, що треба трохи допрацювати цю ідею, і вона буде дуже популярною.
Цікаво, прикольно, патріотично до Дня вишиванки.
Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.